Доброго дня! Я вчитель математики Одеського ліцею номер дванадцять Рязанцева Людмила Іванівна. Проведу з вами урок за темою «Кути та їх вимірювання, розв'язування задач». Ми будемо відпрацьовувати навички побудови кутів та їх вимірювання, а також формувати вміння розв'язувати типові задачі на застосування властивості вимірювання та відкладання кутів. Вправа один. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює тридцять градусів, дев'яносто градусів, тридцять, сто п'ятдесят п'ять градусів. Накреслимо кут тридцять градусів. Для цього побудуємо промінь О А. Накладемо на цей промінь транспортир так, щоб його центр співпав з початком променя, а промінь пройшов через початок відліку шкали. На цій шкалі знаходимо тридцять градусів, ставимо точку Б і проводимо лінійкою промінь О Б. Кут А О Б дорівнює тридцять градусів. Аналогічно будуємо кут М Н Ф дев'яносто градусів. Будуємо промінь Н М. Накладаємо на нього транспортир так, щоб центр транспортира співпадав з початком променя. А промінь пройшов через початок відліку шкали. На цій шкалі знаходимо дев'яносто градусів, ставимо точку F і проводимо промінь Н Ф. Кут М Н Ф дорівнює дев'яносто градусів. Побудуємо кут К Л, К П Л, який має сто п'ятдесят п'ять градусів. Будуємо промінь П Л, накладаємо на цей промінь транспортир так, щоб центр транспортира співпадав з початком променя, а промінь пройшов через початок відліку шкали. На цій шкалі ми знаходимо штрих, який відповідає сто п'ятдесят п'ять градусів, ставимо точку К і проводимо за допомогою лінійки промінь П К. Кут К П Л дорівнює сто п'ятдесят п'ять градусів.
Вправа два. На малюнку зображені промені зі спільним початком О. Знайдіть кути зі стороною <clears throat> О Д. Ось у нас сторона О Д, кути, які з цією стороною називаємо, це С О Д, кут Д О Б і кут Д О А. Друге. Знайти кути, між сторонами якого проходить промінь О Д. Ось промінь О Д, і нам треба назвати кути. Це буде кут С О Б, кут С О А, Третє. Знайти кути зі стороною О Б. Так, сторона О Б і кути. Кут Б О Д, кут Б О С і ще один кут є кут Б О А. Далі назвіть кути, між сторонами яких проходить промінь О Б. Промінь О Б і відмічаємо, які кути. Кут С О А, промінь О Б проходить між сторонами цього кута, і другий кут Д О А.
Отже, основна властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. І друга основна властивість відкладання кутів: від будь-якого променя в один бік від нього можна відкласти тільки один кут даної градусної міри. Ці властивості використовуються при розв'язанні задачі за темою. Отже, вправа три. Кути А О Б і Б О С мають спільну сторону О Б. Знайдіть кут А О С, якщо А О Б дорівнює сорок п'ять градусів, кут Б О С дорівнює шістдесят градусів. Для кожного з можливих випадків зробіть малюнок. Отже, ми маємо два кути зі спільною стороною О Б. О Б спільна сторона. Відповідно до основної властивості відкладання кутів, на цьому промені в один бік ми відкладаємо, відкладаємо два кути сорок п'ять градусів і шістдесят градусів. Тоді кут, який нам треба знайти, С О А, знаходиться як різниця кутів Б О С і А О Б. Тобто шістдесят відняти сорок п'ять отримаємо п'ятнадцять градусів. Але на цьому промені О Б можна відкласти кути в різні боки від цього променя. Отже, малюночок шістдесят градусів і сорок п'ять градусів. Тоді, відповідно до основної властивості вимірювання кутів, кут С О А дорівнює сумі кутів, на які промінь О Б його розбиває. Тобто шістдесят градусів плюс сорок п'ять – сто п'ять градусів. Відповідь п'ятнадцять градусів в першому випадку або сто п'ять градусів в другому випадку. Виконайте самостійно два кути, градусна міра яких дорівнює сорок і п'ятдесят градусів, мають спільну сторону, який кут можуть утворювати інші їх сторони. Ставте відео на паузу і порозв'язуйте цю задачку.
Перевірте себе. Отже, у нас кут А О Б сорок градусів і кут С О Б п'ятдесят градусів. Якщо вони мають спільну сторону, то відповідно до властивості відкладання кутів, що від будь-якого променя в один бік можна відкласти тільки один кут даної градусної міри, задача має два розв'язки. Перше. Спільна сторона О Б і ці кути, які дані, ми відкладаємо в один бік. Тоді кут між іншими сторонами буде знаходитись як різниця кутів п'ятдесят і сорок градусів. Тобто відповідь першому повинна бути десять. А в другому, як ви зробили, на О Б можна побудувати два кути в різні боки від цього променя, кут п'ятдесят градусів і сорок градусів. Тоді кут С О А буде дорівнювати сумі цих градусів п'ятдесят і сорок, ми отримаємо дев'яносто градусів. Ось відповідь десять градусів і дев'яносто градусів. Наступна задача. О Б бісектриса кута А О С. О С бісектриса кута А О Д. Знайти кут А О Д якщо кут А О Б дорівнює тридцять градусів. Розв'язання. Оскільки О С, оскільки О Б бісектриса кута А О С, то кут А О Б дорівнює куту Б О С. Тобто кут Б О С дорівнює тридцять градусів. Тоді кут А О С дорівнює два помножити на тридцять шістдесят градусів. За умовою О С бісектриса кута А О Д. Звідси випливає, що кут Д О С повинен дорівнювати куту А О С.
Але кут А О С дорівнює шістдесят градусів, тоді кут Д О С теж дорівнює шістдесят градусів. Звідси кут А О Д дорівнює двом кутам А О С, тобто два помножити на шістдесят градусів – сто двадцять градусів. Наступна вправа. Чи проходить промінь О С між сторонами кута А О Б? Якщо кут А О С сорок п'ять градусів, Б О С тридцять п'ять градусів і е, кут А О Б десять градусів. Малюночок. Припустимо, що в першому випадку припустимо, що О С у нас промінь, який лежить між сторонами кута А О Б. Тоді нам треба встановити, виконується рівність, що кут А О Б дорівнює сумі кутів, на який промінь О С розбиває цей кут. Перевіряємо. Кут А О Б дорівнює десять градусів, А О С дорівнює сорок п'ять градусів, С О Б дорівнює тридцять п'ять градусів. Ми отримуємо рівність десять дорівнює вісімдесят. Ця рівність невірна. Отже, наше припущення, що це лежить між сторонами цього кута А О Б, невірно. Оце не проходить між сторонами цього кута А О Б. Друге. Другий випадок. Кут А О С дорівнює двадцять три градуси, кут Б О С дорівнює п'ятдесят шість градусів і кут А О Б дорівнює сімдесят дев'ять градусів. Ну, припустимо, що кут О С, що промінь О С лежить між сторонами кута А О Б. Тоді кут А О Б повинен дорівнювати сумі кутів А О С і С О Б. Перевіряємо. сімдесят дев'ять дорівнює двадцять три додати п'ятдесят шість дорівнює сімдесят дев'ять дорівнює сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять. Рівність правильна, отже, промінь О С проходить між сторонами кута А О Б.
Наступна вправа. На малюнках один і два кут А О С, А О С дорівнює куту Б О Д. Треба обґрунтувати, що кут А О Б дорівнює куту С О Д. Оскільки промінь О Б лежить між сторонами кута С О Б, то, відповідно до основної властивості вимірювання кутів, кут А О Б дорівнює сумі кутів, на які О Б його розбиває, тобто сума кутів А О Б і Б О С. Аналогічно, О С проходить між сторонами кута Б О Д, тому кут Б О Д дорівнює сумі кутів Б О С і С О Д. Оскільки в цих рівностях ліві частини рівні, тому що це дано за умовою, то будуть рівні і праві частини, тобто суми цих кутів будуть рівні. Кут А О Б плюс кут Б О С дорівнює куту Б О С плюс кут С О Д. Але кут С О Б спільний до даних, тоді випливає, що кут А О Б повинен дорівнювати куту С О Д. Обґрунтовано. Самостійно проведіть доведення для, за малюнком два. Для малюнка два. А зараз зробіть тест. Уважно прочитайте і знайдіть серед запропонованих відповідей правильно. Для виконання тестового завдання потрібно десять-п'ятнадцять хвилин. За даними на малюнку шістдесят шість, знайдіть відстань між точками А і Б. Між точками А і Б. Друге. За даними на малюнку шістдесят сім, знайдіть градусну міру кута А О Б. Яке співвідношення правильно? Третє завдання. Бісектриса О С кута А О Б утворює з його стороною О Б кут сімдесят п'ять градусів, чому дорівнює кут А О С. Точка М – внутрішня точка відрізка А Б, чому, причому середина цього відрізка лежить між точками А і М, яке співвідношення правильне.
П'ята задача. Знайдіть кути А О С і С О Б, якщо їх сторони О А і О Б є доповняльними променями, і кут А О С дорівнює нуль цілих п'ять десятих кута С О Б. Ставте відео на паузу і порозв'язуйте ці вправи. Перевірте себе. За даними малюнку шістдесят шість треба було знайти довжину А Б і знайти відповідь в пропонованих. Дивимось. Як видно на малюнку, А Б складається з трьох однакових відрізків, які дорівнюють тридцять міліметрів. Тому весь відрізочок дорівнює дев'яносто міліметрів. А це дев'ять сантиметрів, і дев'ять сантиметрів це менше, ніж десять сантиметрів. Тому правильна відповідь Б, А Б менше десяти сантиметрів. Друге. <clears throat> Чому дорівнює кут А О Б? Знову ми бачимо на малюнку, що він складається з трьох рівних кутів по двадцять вісім градусів. Значить, кут А О Б дорівнює три помножити на двадцять вісім градусів, це виходить вісімдесят чотири градуси. Вибираємо відповідь Г, кут А О Б менше дев'яноста градусів. Третє. О С бісектриса кута А О Б і утворює кут з О Б сімдесят п'ять градусів. Чому дорівнює кут А О С? Оскільки О С бісектриса кута, то кут А О С дорівнює куту С О П. І теж сімдесят п'ять градусів. Відповідь правильно Б сімдесят п'ять градусів. Четверте. Точка М – внутрішня точка відрізка Б. Причому середина відрізка лежить між точками А і М. Яке співвідношення правильно? А М так відноситься до М Б як одиниця, чи, біль, чи дорівнює нулю, чи більше одиниці, чи менше одиниці. Нехай К середина відрізка Б. Тоді А К дорівнює К Б. Оскільки точка К лежить між точками А і М, то А М буде більше, ніж А К.
А точка М лежить між точками К і Б. Тому К Б буде більше, ніж М Б. Але К Б і А К вони рівні. Звідси А К буде більше М Б. Отже, з нерівності А М більше А К і А К більше М Б випливає, що А М буде більше, ніж М Б. Тому чисельник буде більше знаменника і відношення цих величин буде більше за один. Правильна відповідь В. П'ята задача. Знайти кути А О С і С О Б, якщо їх сторони О А і О Б є доповняльними променями, і кут А О С дорівнює нуль цілих п'ять десятих кута С О Б. Можна розв'язати задачу так. Нехай кут С О Б дорівнює х. Х градусів. Тоді кут А О С половина цього кута нуль цілих п'ять десятих х. За умовою сторони О А і О Б є доповняльними променями, тому кут А О Б розгорнутий і містить сто вісімдесят градусів. Отже, і промінь О С проходить між сторонами цього кута, тому за основною властивістю вимірювання кутів кут А О Б дорівнює сумі кутів А О С і С О Б. Складаємо рівняння. нуль цілих п'ять десятих х плюс х дорівнює сто вісімдесят. Звідси х дорівнює сто двадцять градусів. Отже, кут С О Б дорівнює сто двадцять градусів, а кут А О С його половина шістдесят градусів. Відповідь правильна шістдесят і сто двадцять градусів. Хто вийшов на ці відповіді, молодці. А зараз доповніть речення. На цьому ми завершили нашу зустріч. Дякую за увагу.